Ми дуже правильну справу, ми не допустили проведення українофобської презентації огидної, де власне намагання було презентувати книжку, в якій московський писак, бездарний, брехливий, намагався. Облити брудом пам'ять наших тітів і прадідів, яких замучив виродок Сталін. А він в цій книжці його виправдовує, прославляє. Тому товариство, ми сьогодні показали українофлобам, всіх мастей, що Київ це українське місто, Київ це націоналістичне місто, і що в Києві є націоналісти, які не допустять топтання по нашій честі, нашій пам'яті, нашій історії. І власне, ми не просто сьогодні показали, що ми проти. Ми показали силу, ми показали те, що ми можемо. Наводити лад, коли ми бачимо, що порушуються законні наші права і інтереси, коли хтось намагається поплюжити наші права, ми реагуємо на це і ми не даємо їм нічого зробити. Сьогодні вони не змогли провести цю свою жалігідну презентацію. Вони розбіглися, вони власне перелякалися, вони побачили нашу силу, і хай цей старіков і його халуї валять назад свою свою Москву і там розносять власне інформацію про те, що тут в Києві. У них не буде можливості вільно поширювати свою брехню. І, власне, не тільки в Києві, але й в усій Україні. Сьогодні дякую вам всім за участь цій важливій націозахисній акції. Це не перша і далеко не остання подібна акція, яку проводить Київська свобода. Ми будемо такі акції проводити регулярно, і ми покажемо всім без винятку українофлобам, що ми українці, ми на своїй землі, і ми тут господарі. Слава Україні! Слава нації! Україна урочено.